Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують челендж Україна 2024. Наш новий вірш "Українські бджоли трудівниці".
Країни медоноси. Ми завжди будемо в топі. Ми лідери по цьому у матінці Європі. Акація і липи. Манливе різнотрав'я у слоїках й відерцях продукту різнобарв'я.
У нас кращий в світі мед і суперові віск й прополіс. Про це писати будемо у блогах і у сторіс. Пишаємось ми ними, провісниками долі. Це гордість України. Це трудівниці бджоли.
На пасіках і в бортях виконують роботу, планують наперед з бджолиного польоту. Нектар вони збирають. Пора ж така настала. Як треба, в хід пускають нещадні свої жала.
Народ наш український, він теж як тії бджоли. Працює й жалить люто, відстоюючи волю.